Як можна при рефлюксі їсти кисле, адже стане ще гірше? І це в мене коментар під відео про гіпоацидний гастрит, який часто супроводжується рефлюксом, не тільки езофагальним, але і з 12-палою. І так, підписуйтесь і розказую. В першу чергу слід зрозуміти, що при гіпоацидному гастриті кислотність є понижена, і якщо її знижувати ще більше, ви значно погіршуєте стан здоров'я. Але щодо інших ГЕРХ, коли ми не знаємо, яка кислотність, в першу чергу нам дуже важливо обволікаючі, і вони, подивіться наше відео про лікування ГЕРХ, вони є основними препаратами, з яких починаємо лікування. Далі бажано все-таки визначити кислотність шлункового соку. Якщо у вас є гіперацидна, підвищена кислотність шлункового соку, так, можливо, треба буде і кислотознижуючі препарати. Якщо у вас є кислотність нормальна або понижена, такі кислотознижуючі препарати на тривалий час будуть небезпечними. А щодо вживання кислого, чим воно корисне? Сфінктер між 12-палою кишкою і шлунком закриється лише в тому випадку, якщо в нас буде різниця кислотності: в шлунку кисле, а в 12-палій лужне. Якщо ви будете знижувати кислотність, ця різниця pH між шлунком і 12-палою ніколи не налагодиться. Тому важливо при гастриті і дуоденіті з пониженою кислотністю шлунка вживати все-таки кислі продукти.